Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. П'ятниця, традиційні 5 хвилин. І у нас сьогодні тайни Швеції. Тайни Швеції. Лондон признається, зізнається. Лондон повністю зізнається. Ну і, звісно, продовжується клоунада, я не знаю, там, серіада по голові Верховного суду. Будем Князєву. Там іде і іде. Поговоримо про ці теми і дуже швиденько. А перед тим, як почати, підпишіться, друзі, на мій канал, якщо вам подобається, підпишіться на телеграм-канал Ляшенка, головне, поставте лайки, дзвіночки, щоб ми завжди були разом. І щоб наш канал допомагав іншим зрозуміти, де вони не праві, а тим, хто з нами, де вони праві. І величезна подяка донаторам. Уже третя партія пішла, зараз, думаю, замовити четверту партію спальників. Ми в цьому, як в тому, так і в цьому місяці будемо рекордсменами, друзі. А вони потрібні. Повірте, вони потрібні, хоча і тепло, хоча це ковдри, це одіяло, це все що угодно. І люди їх просять, просять і просять. Люди, це я маю на увазі волонтери, а військові також. Також Швеція. Швеція. Швеції тайно навчали до 5000 наших військових. Це повідомила The Times. Українська бригада, яка проходила підготовку Швеції, вона зараз отримала танки «Леопард-2», бойові машини С-90 і артилерійські системи «Арчер». Це її робить одним з мощніших, з наймощних таких підрозділів Збройних сил України. В травні вона повернулася в Україну і готова до бою. Ну, так пише британська газета, так пишуть британські СМІ. Ось вам, друзі, Швеція, да? Начебто і то не так, і то. Там Швейцарія вже скоро прийме закон, що дозволить відправляти до нас озброєння хоча б з других держав. Так що готуємося, готуємося, чекаємо, терпимо. Я розумію, це тяжко, я розумію, це треба усвідомити, але все буде нормально. От і Міноборони Британії Волес підтвердив використання ракет Storm Shadow українськими нашими військовими. Все, що я можу сказати, це те, що, наскільки я розумію, вони, ракети Storm, були використані після того, як я, це він заявляє, як я оголосив про їх доставку в Україну. Але я не збираюсь вдаватися в подальші подробиці, так наголосив міністр оборони Великобританії, Англії. Браво! Ракети тут, ми це побачили. Ми це побачили по Луганську. Так, друзі?
Луганськ класно. І не тільки по Луганську. Ми це побачимо ще. Ну, значить, ще трохи ми не готові. Значить, ще трохи щось у нас не так. Чогось нема. Але все буде нормально. Ну і, звісно, Князєв, да, Князєв же його, я вже забуваю, як їх прізвища цих всіх верховних суддів і так далі. У нього адвокат Олег Горецький. Його ж підозрювали у посередничестві того, щоб передавати взятку ці 2,7 мільйони і вирішили арештувати. Вирішили арештувати. Прийшли до нього додому, подзвонили в двері, він і дружина були вдома, не відкривали двері, він через балкон, якось, ну я ж не знаю, де він там живе, на якому поверсі, якось вдалося йому втікти. Потім спецпризначенці зламали тут двері, да, спецсредствами. А його нема, там одна дружина. А я не знаю, а ми не можемо, а ми не розуміємо. І все. Ну добре, удрав, удрав, втік, втік. Пішли спецпризначенці і знайшли його через час в одному з готелів, в номері в одному з готелів. Питання, якщо ти не винен, то чому ти тікаєш? Якщо ти правий, якщо ти тільки адвокат, то чому ти тікаєш? Адвокат кого він був? Чого він був? Що він робив, цей адвокат? І як він був посередником? А ви знаєте, що призналися, зізналися, призналися, отой антикорупціонер Юрій Ніколов, який з наших грошей, який писав разом з Шабуніним заказні матеріали про Резнікова, а це були заказні матеріали. Я не кажу, що там не було якихось злочинів. Зовсім не кажу. Скоріше за все були. Але оцей Юрій Ніколов, ви бачите, які вони називають себе журналістами або називають себе антикорупціонерами. Зараз вони захищають Жеваго. Жеваго надавав хабар голові Верховного суду, і зараз вони його захищають. Розумієте? Зараз вони його захищають і кажуть, що він був вимушений дати хабар, щоб Верховний суд прийняв вірне рішення. Да? Князєв, це вірне рішення. Я вообще просто, вибачте, я хренею.
Вони для того, щоб обікрасти державу, обікрасти Сороса, вони роблять все, що угодно. Вони стравлюють у нас людей, вони роблять журналістів покидьків. А журналісти йдуть на це. Ну як можна захищати Жеваго, скажіть? Ну це точно. Без лоха і жизнь плоха. Знаєте, як ото кажеться? Нагадаю, що Жеваго – це друг і партнер Порошенка. У них спільні є підприємства і спільні є активи. Ну, блін, ну як же ви не бачите, друзі, ті, що підтримують Шабуніних, ті, що підтримують Порошенків, Жеваго, як ви це все не бачите? Ну почитайте, ну подивіться, ну не вірите ви Ляшенка чи ще комусь. Самі знайдіть. Це ж так просто. Вимушений дати хабар, щоб суд прийняв законне рішення. Я розумію, що таке буває. Але це хабар. І його давати не можна в будь-якому випадку. Я вам, друзі, дякую. Я вам ще раз дякую за вашу допомогу, за вашу підтримку, за нашу спільну роботу на нашу перемогу. Україна переможе!